Ми всі знаємо, що в Туреччині дуже часто міняються закони, правила.
Так.
Тобто для того, щоб купити квартиру в Туреччині на вторинному ринку, нам потрібен.
У вас є ці гроші, і ви зробили цю конвертацію.
Угу. Тобто це не проблема.
Все.
Ну що, поїхали, поїхали!
Куди хочеш.
У-у-у! Всім привіт! Сьогодні наш черговий подкаст на корисну тему для наших друзів. Ми це вже казали у попередніх випусках і будемо казати далі. І сьогодні ми запросили нашого керівника Аланійського офісу Вікторія. Привіт!
Привіт!
Сьогодні хочеться поспілкуватись на такі юридичні теми, тобто на те, про що дуже часто люди можуть забувати, коли обирають квартиру в тому чи іншому регіоні. Ти дуже круто знаєшся на цій темі, тому хочеться в тебе сьогодні дуже багато всього запитати і отримати відповіді. Перше, що хочеться спитати, це навіть не спитати, а обговорити. Ми всі знаємо, що в Туреччині дуже часто міняються закони, правила і так далі. І тому хочеться спитати, які ж сьогодні потрібні документи для того, щоб купити квартиру в Туреччині?
Ну, да, дійсно, у Туреччині дуже швидко змінюються закони, але на сьогоднішній день стосовно документів практично нічого не змінилося. Як і раніше, ми для покупки квартири нам потрібен був паспорт та адрес електронної пошти, телефон, ну і майже у деяких випадках ще треба налоговий номер брати податковий номер у податковій Туреччині. Але раніше його можна було взяти в будь-якому випадку. На сьогоднішній день його можна буде взяти тільки тоді, коли ви вже перетинаєте кордон Туреччини.
О, це цікаво.
Так, це теж невелика зміна, але ну, от, так на сьогоднішній день стається. Але я хочу додати, що якщо ви придбаєте квартиру на первинному ринку у забудовника, там паспорта, ну, достатньо.
Тобто, якщо ми не будемо оформляти квартиру, а просто поки що, поки ми говоримо про те, що ми її купуємо, оформлюємо якийсь там договір, нам достатньо просто паспорта, номер телефону та адреси електронної пошти.
Угу. Електронної пошти, да, цього буде достатньо для того, щоб підписати договір дистанційно або на місці, це як зручно клієнту.
Угу. А якщо ми плануємо все ж таки оформити на себе квартиру, тоді вже потрібен податковий номер Ще щось можливо?
Так. Можливо, якщо ви придбаєте квартиру на вторинному ринку, тут трошки змінюються правила і трошки змінюється набор документів, які нам потрібні для цього оформлення. В основному це треба бути присутнім особисто, але у деяких випадках ви можете це право придбати квартиру, ви можете довірити любому нашому співробітнику, зробивши довіреність у консульстві Туреччини на території той країни, якою ви знаходитесь.
Угу.
Чому так? Тому що конкретно в Туреччині є таке правило, що довіреність повинна бути оформлена чином згідно турецького законодавства. Тобто це повинна була бути довіреність з фотографії.
Угу.
І ті повноваження, які ви надаєте своєму представнику, це або наш агент, або та людина, якої ви довіряєте.
Де взяти зразок цієї довіреності?
Зразок цієї довіреності ви можете, звернувшись до нас в агенцію, ми вам завжди <laughs> предоставимо цей зразок довіреності.
Тобто це не проблема. І я беру цю довіреність, якою мовою вона написана для людини, яка купує квартиру. Припустимо, вона знаходиться в Україні, вона не знає турецьку. Вона отримує цю довіреність турецькою мовою і не розуміє, які права нам надає для оформлення.
Якщо ви оформлюєте цю довіреність на території консульства Туреччини в Україні, там завжди повинен бути присяжний перекладач.
Угу.
Цей присяжний перекладач, як у Туреччині на момент підписання договору, так і в Україні, він вам все перекласть, що там, які повноваження, що ви даєте людині, якої ви довіряєте, тобто там все-все-все. Але тільки, окрім банківських повноважень, ви можете оформити на території консульства.
Угу.
З банковськими повноваженнями це трошки інша довіреність, це в кожному окремому випадку потрібно все так.
Угу. Ну, тому що тут банківська система така ще не дуже розвинута, як ми звикли.
Ну, вона розвинута, але банківська система працює на території Туреччини по своїм законам.
Тому.
І іноді ці закони
Вони просто не прописані, вони
Їх, да, не прописані, їх <laughs> немає в загальному доступі.
так збирається команда в банку і а давайте сьогодні так робити.
А давайте, часто посилання йдуть на внутрішнє розпорядження.
Угу.
І якщо є внутрішнє розпорядження, ніякий співробітник банку нічого не може зробити з якоюсь ситуацією, яка у вас виникла. Тому з банківською системою треба бути обережними, треба уточнювати мільйон разів. І для цього вам теж потрібен наш агент <laughs> або я особисто, який вам все роз'яснить і допоможе однозначно, ну, у цьому питанні.
Який вже з'їв собаку. Тобто, якщо коротко, для того, щоб купити квартиру в Туреччині на вторинному ринку, нам потрібен закордонний паспорт, номер телефону, імейл, або присутність покупця, або довіреність, яку можна зробити на території будь-якої країни в турецькому консульстві турецькою мовою за допомогою присяжного перекладача, який має бути там 100%, бо ви не розумієте взагалі, що ви підписуєте.
Будь-якої.
Щоб ви розуміли, що ви підписуєте, вам потрібен там перекладач.
Так.
Круто. А я знаю точно, не скажу звідки, але що треба мати рахунок турецького банку. Ти сказала, що не можна зробити за довіреністю банківські операції, але як бути, якщо людина хоче оформити квартиру, знаходячись в іншій країні, маючи тут, наприклад, або родича якогось, або когось з наших агентів, кому він довіряє. Як бути з банком?
Ну, дивіться, ця ситуація дуже складна. <laughs> Тому я ну, на сьогоднішній день як ми все це вирішуємо? Для купівлі квартири на вторинному ринку нам потрібно зробити так звану справку ДАВ. Що вона означає? Це ви, як іноземний покупець, повинні предоставити країні Туреччині свій намір купити нерухомість і підтвердити фінансово в валюті ваші наміри. Тобі ж ви звертаєтесь у банк, відкриваєте рахунок, і туди ви повинні покласти суму, яка буде потім указана в стоїмості кадастра, вартості кадастра. Ну, я це поясню, тому що це такі речі, які дуже складні, дуже незвичайні.
Дуже незвично для нас.
Але, ну, банально, це квартира в кадастровій стоїмостю 20 тисяч доларів.
Ви 20 тисяч доларів кладете собі на рахунок і потім переводите цю суму в ліру. Ліра – це національна валюта Туреччини.
Тобто потрібно просто зробити конвертацію.
Конвертацію.
Угу.
І цю конвертацію дається вам документ, який підтверджує, що у вас є ці гроші, і ви зробили цю конвертацію.
Угу. Умовна така штука, наскільки я розумію, тому що квартира коштувала 100 тисяч, ви робите таку справку на 20 і всіх все влаштовує.
Так, така. Ну, на сьогоднішній день так. Але якщо кадастрова вартість і ринкова вартість зрівняються, тоді це треба бути повну суму класти на цей рахунок і робити оцю справку, так звану ДАП.
Дуже зручно. Угу. Поки що цього не потрібно, тому купувати квартиру тут не важко, не складно.
Не потрібно усю вартість класти на так.
Усю класти, так. Але така справка must have.
Must have. Є такий нюанс, що цю справку, довідку можуть зробити як покупець, так і продавець.
Угу.
І якщо у продавця вже відкритий рахунок, і в нього є можливість зробити для вас цю справку,
Угу.
довідку, тоді ви звертаєтесь до продавця, і вам тоді не потрібно відкривати рахунок у банку.
Це тільки вторинна нерухомість, чи якщо ми від забудовника купуємо квартиру і вирішаємо її все ж таки оформлювати свідоцтво на право власності, нам теж потрібна така довідка.
Ну, в нашій практиці цю довідку робить забудовник.
Це коштує якісь гроші.
Ну, в залежності від забудовника.
Тобто кожний момент обговорюється окремо.
Який забудовник ці кошти, да, так.
Угу, круто. Може цю справку зробити третя людина, не покупець, не продавець, а можливо, припустимо, там, мій клієнт купує квартиру в Туреччині. Він хоче, щоб його родич, який знаходиться тут, допоміг йому. Може цей родич зробити таку справку?
Ну, дивіться,
Чи агент, наприклад?
до сьогоднішнього дня не може.
Сьогодні 9 листопада.
Ну, мабуть, до 1 листопада, але там до 15 жовтня я не можу там казати у цифрах, але вже така можливість з'явилась.
Угу.
Но таку можливість треба вказати в довіреності.
Для того, щоб
Якщо ви зберетесь покупати квартиру без допомоги агенції нерухомості, не робіть цього, бо потім ви все одно будете звертатись в агенцію і додатково платити гроші за консультації і все, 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 все.
<laughs> це майже неможливо.
Просто треба одразу обрати собі агента, який вам буде допомагати і який буде володіти такою інформацією, щоб ви просто потім не переплачували зайві гроші.
Ну так, тому що в нас все от, все легко, все дуже просто, але коли ти <laughs> да, але коли ти стикаєшся з такими проблемами, їх можна вирішити, і ми це робимо достатньо швидко, тому що ми вже це не раз робили.
Але є одне але.
Тому моя порада — звертатися до перевірених агентів і агенцій нерухомості.
А ще такий момент, я забув спитати на самому початку, якщо ми говоримо про те, що клієнт не може сюди потрапити у Туреччину, і він все хоче зробити дистанційно. Чи є така можливість не тільки купити квартиру дистанційно, але й продати її? Наприклад, цей інвестор, він хоче зайти в якийсь проект, купити квартиру на етапі котловану, а потім її перепродати. Чи є в нього можливість все це зробити дистанційно?
Ну от якраз продати простіше, ніж купити.
А, просто довіреність в тому ж консульстві зробив і все.
Тому що довіреність, так. І там зовсім, там треба тільки вирішити, як вам будуть передавати кошти за кордон.
Чи може бути це одна довіреність на одну і ту саму людину на покупку, продаж або там ще якісь операції?
Так, ну, наразі ми робимо довіреність на оформлення права власності.
Угу.
Хочу ще зазначити, і це, ну, на сьогодні теж такий must-have. Багато людей кажуть, що от яке питання, що щось не так, щось в Туреччині. Іноземець отримує таке ж право власності, як і громадянин Туреччини.
Угу.
Це один і той же документ. Це тапу, да, це право власності в Туреччині.
Тапу він називається.
Він нічим не відрізняється від це на усе життя, ніяких строкових.
Оренди площі землі, якісь там участку, ділянки якоїсь.
Ні, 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 ні. Ну, є такий приклад, там, вам право власності дається там на 50 років.
Ага, я знаю такі країни.
І так, і у Туреччині це на пожиттєво.
І ви свою нерухомість можете у спадок передавати своїм спадкоємцям.
Угу.
Тобто це важливі речі, які ну, вигідно відрізняються від деяких ринків, які існують у світі.
Від інших країн 100%. Ну, про спадки чи щось таке, я думаю, що це не для кожного інформація. Я думаю, що якщо комусь буде цікаво, ви можете звернутися до нас, і Вікторія в індивідуальному порядку допоможе з вирішенням подібних запитань.
Ну, я хотіла би зазначити, що нічим право власності в Туреччині у іноземців не відрізняється від права власності турецьких громадян. Тому ми зупинилися на чому? Продати.
Продати, так. Дистанційно.
Продати дистанційно дуже легко, це довіреність, яка от наразі там повноваження це які? Це отримання права власності, це лічильники, переоформлення особистих рахунків, це продаж, покупка, це інтернет, от усі, що зв'язано з комунальними, як ми привикли це казати, що які ще повноваження, ну, банківські в консульстві не прописують на сьогоднішній день, але їх можна зробити у нотаріуса і апостилірувати цю довіреність.
Угу.
Тобто ця можливість, так.
Там. Тобто в іншій країні ви робите таку саму довіреність, просто для цього потрібен додатково нотаріус, апостіль і так.
Так. І переклад десь тут у Туреччині.
З вашої мови на турецьку. Круто. Я думаю, що такі базові штуки ми проговорили. Цей подкаст буде складатись з двох частин. Перша закінчилася прямо зараз. Дякуємо, що були з нами і додивилися до кінця. Підписуйтесь на наші соцмережі, там буде все-все-все-все, навіть сторінка Вікторії, щоб ви могли з нею зв'язатися і задати будь-які питання. Ну і в другій частині ми поговоримо про посвідку на проживання, які зараз правила, громадянство і все, що з цим зв'язано. До зустрічі!